І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс таки осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок, чи, може, це скрадається хижак, то пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Ліна Костенко. Друзі, сьогодні я приїхав з хлопцями з каналу Коп по Київській області. Колись ми разом починали копати. Ну, я починав з ними копати. Зараз вирішив приєднатися до формату лісного копу. Приїхали в таке файне місце. Дивіться, як тут гарно. Осінь, сонечко, ранок. І в мене вже перша знахідочка. Перший мій в цьому році царьочок. Це копієчка. Ось вона тут визирає. Копієчка, я так вважаю, капуста Олександра Першого. Давай фокусуйся. Така трохи зачухана, але монетосик. Гарний початок ранку. Продовжу копати, все цікаве вам покажу. Так, у мене знахідочка. Нічого такого особливого. Радянщина, але цікаво, що ювілейна. 15 копійок. Начебто 67 рік, так, 100 років радянській окупації, скажімо так.
Ну, судячи з уламків цегли, це і був будиночок. Не зовсім чіткий сигнал. О, кругляшечок. Щось було. Дуже залипше. Але нічого, перша монетка на сьогодні.
У мене цікава знахідка, я вже подивився. Ось так от випало в грудочці сигнал, начебто срібло. І він проглядається, начебто голова якогось правителя, але я не знаю, що це таке. Чи це імперія? Ну, начебто так, імперія, бо он проглядається курка і корона. Так, це імперія, срібло, але що саме не ясно. Але шкода, що вона така зачухана. Мала бути в гарному стані, але хтось її ще при житті дуже пошкодив. Ну, все одно приємна знахідка. Продовжую. Ех-ех-ех, і радість, і розчарування. Яка б це була гарна знахідка і монета, якби не такий поганий стан. Це 2 злотих часів Королівства Польського імператора Олександра І, 1818 рік. І, до речі, ця монета, судячи з каталогів, коштує приблизно $200, але, звичайно, не в такому стані. Но все одно дуже крута знахідка, як для колекції. Так що я задоволений. Тут щось цікаве в цій ямці. Дивіться, я ще не вийняв. Ось бачите, яка вона немаленька. Дуже був глибокий сигнал. І ось він там виглядає. Бучочок. Давайте разом дивитися, що це у нас таке. Так, а це у нас капуста. Судячи з розміру 2 копійки Олександра І. Приємно. Приємно копати такі монітоси. Хо-хо. Друзі, за що я люблю ліс? За те, що окрім знахідок тут дуже гарна атмосфера. І є ще ось такі речі. Подивіться, який гарний. Ось. Ось ховаються в травичці. Ось там виглядає ще один. Тобто є нагода, окрім копу, ще назбирати грибів. Так, вибрались ми з лісу на такий ось луг. Є у мене дзвінкий сигнальчик. І що ми бачимо? Якусь монітосинку. А? Тут у нас одна копійка. Олександр II. Круто.
У мене чергова знахідка, цікава, не дуже звичайна і часто на копі такий ось гарний ключик з візерунками якимось, від чого то когось, мабуть, зі скарбами від якогось замочка. Круто, цікавий, гарний. Так, є в мене черговий сигнал, дуже дзвінкий і гучний. Спробую копнути онлайн. Не знаю, царьок це чи ні, але щось кольорове і немаленьке, скажімо так. Так, пробуємо. Сподіваюсь, буде щось корисне. Вибачаюсь, може вітер трохи глушить. Відкрита ділянка. Так. Перевіряємо. Так, викопали. Шукаємо, що це. Ого. Ні. Це не Ріо-де-Жанейро, на жаль. Але так, це великий, великий мідний поясок. Так, копаємось на тому ж лузі. Хлопці вже бачу, пішли під дерева, мабуть, в пошуках грибів. А у мене, подивіться, яка глибока яма, більш ніж штик лопати.
І дивіться, що мені випадає. Такий глибоченький був сигнал. Неоднозначний, але Equinox його почув. І це у нас така ось велика шайба. Так. Я так розумію, що це Микола Перший, 3 копійки серебром, судячи з розміру. Круто, я задоволений.
Так, спробуємо онлайн. Ах, пісочок, красота. Хуторщинка. Берем. Угу. 48. В 5 метрах.
Чергова в мене знахідка була б дуже крута, якби не половина її. Це білон, судячи з розміру 15 копійок, царський, але половина тільки поломана. Проглядається там курка. А ось можна побачити хвост, крило. Може, зараз іншу знайду половину.
Роман каже, срібло.
О.
Діло пішло.
Фокус, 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 фокус. Що у нас не... О! 905. Та ти що? Клас. Копеечка ж тоже тут, да?
Угу. Сначала гудзик, потом копеечка, потом серебрушка, потом запонка. Лысая прям.
Угу.
Пряжку трактором разорвали.
Ну, вона така тоненька.
Чергова в мене знахідка. Як бачимо, А3, мабуть, це Олександр III, судячи з розміру, або 1 друга, або 1 четверта. 1800, далі не бачу, який рік. Ну, круто, така мені пунька, як то кажуть, копійчушка. Чергова знахідочка. Така ось гудзик такий, з якимось листочком, мабуть, може лісничого. На жаль, без вушка, трохи з пошкодженнями, але цікава знахідка. Так, ну що, ми відкопалися. Сьогодні дуже гарний результат. У Роми годинник, цікава пряга, тільки з втратами. Це що? Білончик 15 копійок, копієчка Миколи II, пуги.
15 копеек.
Так, у Вадіка трьошка Миколи І сріблом. Микола І копійка, так?
Угу.
Капуста двушка. Це щось старе. <laughs> Складно розглядати, що саме. Такі кільце, антураж. У мене сьогодні, мабуть, найкращий по імперії коп за весь час. Двушка, копійка, капуста. Ось копійка. Це срібне. Курка, начебто імперія, а тут якийсь імператор, треба з'ясовувати, що саме. Копійка Олександра II. Одна друга, мабуть, Олександра III. Половина білона. Двушка Микола II. Такий гарний ключик.
Пуги і таке інше. Супер!
Гривня.
<laughs> Ще були гриби. <laughs> Дякую за компанію, хлопці. До нових зустрічей.